У галереї «Бонтон» відкрили виставку львівського художника Ігоря Гапона, людини безнадійно закоханої у Карпати і українську автентику. Представник львівської школи традиційного малярства цього разу показує свої пейзажі, портрети і натюрморти.
Він належить до дуже небагатьох художників, які, власне, продовжують цю етномистецьку традицію і не відступають незалежно ні від чого, від свого шляху, ні від кон'юнктури ринку, ні від якихось нових тенденцій у мистецтві.
Частина цих пейзажів – роботи із пленерів, бо Ігор Гапон намагається не пропускати нагоди помалювати на природі зі своїми друзями.
Він людина, яка дуже віддана праці своїй. Завжди зранку він встає, я ще сплю, а він вже в 6 годині ранку, він вже на пленері, він вже сидить, бігає на схід сонця.
Та справжня майстерня Ігоря Гапона у Криворівні. Щороку по кілька місяців проводить у карпатському селі. Усі ці картини створив посеред гір або у музеї Франка.
Коли дощі на вулиці, я ховаюся туди, і вони мені сприяють в роботі над натюрмортами, вони мені сприяють, я малюю там натуру, мені приходять діти зі школи чи старші люди, вдягаються все гуцульське, сидять мені, позують мені. І настільки мені там добре.
Центральна картина виставки – портрет бабусі Одосії, символ Криворівні, яка після мордовських таборів зберегла свою духовність.